Вітаю тебе з поверненням. Я не припиняю спроби подолати паскудного боса. Він не припиняє спроби подолати мене. Ну, він на розмах фінального боса якраз тягне насправді.
It's time to correct the mistakes of the past.
Я вкачав все на damage, тому має бути нормас.
It's time to correct the mistakes of the past.
Ах, падло, дістав. Бі-бі-бі.
Proud of yourself, little traveler. That's the spirit. Come on, I'm right here, traveler. But you have to shoot straight. Let's put an end to this.
Ау!
I should have ended you long ago, you.
Мені дуже пощастило. А тут мені не пощастило.
My turn.
Окей.
Never let someone like you stop me. I am the one who brought you into existence. It is my grim duty to deprive you of this.
А. Та ну йди в дупу! Все, падло, догрався. Та ну і... Я офігенно дійшов до етапу останнього. А далі він мене знищує. Блядські телепорти. Читер сраний. Окей, 5 хвилин. Великий мінус того, що я перекачував персонажа, що мені постійно треба по драбині бігати. Але великий плюс, що я доволі швидко минаю майже всі його фази.
It's time to correct the mistakes of the past. It's time to correct the mistakes of the past. Of yourself, little traveler. I'm right here, traveler. But you have to shoot straight. Let's put an end to this. I should have ended you long ago, you. My turn.
Never let someone like you stop me. I am the one who brought you into existence. It is my duty to deprive you of it. Please don't make this difficult. You will never be.
Я застряг!
Get over here, monster. My turn.
Да!
I am the one who brought you into existence. It is my cruel duty to deprive you of it. Please don't make
У мене закінчились набої.
Get over here, monster!
Я ти що, скорпіон чи що get over here? А.
Нарешті! Не може бути! Я його подолав!
Please, let me try. There is still hope for us all.
I'm sorry, but I can't.
I know I hurt you. But this time I will do this right. Just let me try to fix all this. Forgive me.
No.
Stop! Please!
Believe me, it's better for this to end now. I told you, what he's doing here is not going to save humanity.
It's fine.
What?
Maybe not now. Maybe not in this time. But there are possibilities. There have to be.
How are you so sure?
I know you've been through a lot. And I believe you when you say who you are. But I also believe that you used to be me. And I don't want to give up now. Not when he came back. Not when we can try again.
He is not who you remember.
He is someone who wants to help me. He is a friend.
He is poison.
Veronica, please.
I want to have a future. Whatever it may be.
No. You are going to suffer. That is your future.
But without it, we don't even have a flicker of hope. Please. I want this.
Я так з ним бився, що зараз я хочу його знищити. Але це зробить часову петлю. Я не знаю, що мені робити. Давай я його застрелю, бо він мене чисто задовбав, і я ненавиджу цю паскуду просто за фактом того, що він задовбав мене. А потім десь на Ютубі глянемо іншу кінцівку. Тому до побачення. Але, курва! Ні, я не буду його вбивати, хоч він мене і задовбав. Мені надзвичайно цікаво подивитись, що він буде робити. Він вб'є її? Бляха, курва, я і хочу його застрелити, і хочу подивитись, що буде, якщо його відпустити. Добре, послухаймо Вероніку. Але він тоді її вб'є. Не вб'є, а перетворить в робота цього. А, коротше, ти мене задовбав і все. Ні, не хочу. Бляха, як складно вибрати. Добре, буду добрим. В реальності б я вбив би його насправді чисто за те, що він мене катував. Але в реальності в мене б не було можливості перезавантажуватись на сейви, міняти щось там ще. Коротше, добре, буду добрим.
Thank you.
I am sorry for everything. Veronica.
Не, так не цікаво. Титри пішли. Я думав, буде щось більше, він просто втік у портал і все. Окей, так кліфхенгер на наступну частину. Чудова гра з неймовірно душним босом під кінець, який вимагає повністю прокачаної зброї. Що я зробив? Я позабирав всю прокачку зі зброї і вкачав все на вогневу міць. Все познімав. Там залишилося десь 2000, я їх на зарядження влупив, щоб швидше перезаряджалося. Дробовик, по-моєму, і пістолет. Але це дупа. Бос фінальний просто. Я минулу серію його валив не 50 хвилин, як та серія була. Я минулу серію валив його години дві. Просто я ставив на паузу і постійно приходив до нього і помирав. Він мені в кінці цієї фази піддався. Почав робити оцю довгу атаку, <laughs> де його можна було підловити і вбити. Так, шукаємо тут в перекладачах знайомих мені людей. Келлі Брук, Травелер. Окей, нема в титрах того, кого я думав. Дивно.
Це ж вони самі видавали цю гру, та? Чи Bandai Namco, по-моєму, допомагали їм видавати цю гру. Та, Bandai Namco. А в Steam вони самі її видавали. Bandai Namco, напевно, на дисках чи на консолях допомагали розповсюджувати гру. Спеціальні подяки. Велика команда друзям з команди Silent Hill 2. Ну, видно, деякі асети заюзали. Тому. Я думаю, з дозволу Konami. А якщо і не з дозволу, то, напевно, заюзали ті асети, які самі зробили. Powered by Unreal Engine. Дуже сваряться, що вона на ПК лагає. Вона лагала і на консолі в деяких моментах, тому я не здивований. Such is our calling. Така наша місія в перекладі. О, що завис?
Не буде сцени після... Буде сцена після титрів. А що трапилося з Веронікою? Вероніка гігнула. Мені хочеться на англійський манер назвати. Вероніка. Не Вероніка. Ще, напевно, правильніше буде саме Вероніка. Ні, це Варден.
Veronica!
А їй дупа.
No!
Заразилась.
I will not let you go like this. This is the only way now. Please, you need to understand. I can fix this. I will fix this.
Cronos The New Dawn 2. Років через 10. Може через 5. О, дякую. Тему завершили звичайний режим. Відкрилась нова <laughs> гра плюс Кін Левіафан. Одний режим. Та, нова гра плюс є. Я б жахнув би нову гру плюс, напевно. Щоб прокачатись максимально. А де скіни дивитись, я забув. Додатки. За Левіафан. О! <laughs> Сіренький. Я б синенькому походив би.
Левіафан не прикольний. Хоча сіренький. Прикольні ці. Як вони називаються? Туки-друк. Болтики на пички. Коротше, цей. Напевно, жахну я нову гру плюс, але потім. Точно складний режим я обирати не буду, бо я на цьому, на звичайному режимі ледь-ледь стримувався, щоб не волати. Тому що я скажу? Дякую, що дивились. Отакий от був Cronos The New Dawn. Побачимось в інших місцях інтернетів. Цьомки-бомки, бувайте.